Ви не повірите, гранат, який до мене приїхав з Вилкового цього року, дивіться, він уже з бутонами, і він явно збирається квітнути. Ну, звичайно, що цього року плодів не буде, бо вже не встигне, ну, занадто пізно для нього. Але після такої скаженої ночі є і приємні новини. Раніше я не помічала, а це зараз вийшла подивитись і слухайте, це клас. Та фокусуйся ж, ну. Не хочу, вредно. Вредно. Дивіться. Дивіться, який клас. Боже, ну є хоч щось приємне. Завжди треба в такі дні, в такі моменти намагатись знайти хоч щось приємне в цьому житті, інакше не виживемо. Ви подивіться на цей кайф. Супер, я ще не бачила квітуючого гранату. Оце хожу зараз, рахую квіточки і кайфую. Так що ті, хто хотів на осінь замовити гранат, вони масі масюпусінькі. Їх всього, здається, шість чи сім штучок. Але сам факт, що ось, ось вам доказ. Він таки буде квітнути. Клас!